Всім привіт! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Ліза, я фітнес-тренер, нутриціолог, а також health coach. Тут, на цьому каналі, ми тренуємося свідомо і для здоров'я нашого тіла. Сьогодні ми виконаємо з вами тренування з ролами МФР. МФР – це міофасціальний реліз, тобто самомасаж, тобто розслаблення. Спочатку я більше розповім вам про різновидність ролів, як їх відрізнити і який краще взяти для себе. Я маю наразі два роли біля себе. Це більш гладкий, але у мене він з невеликими виступами, з невеликим рифлуванням. Такий рол підійде для новачків або для тих, хто ніколи не займався з саме ролом. Також для тих людей, які роблять це достатньо рідко. Тому не спішіть купувати, будь ласка, більш такий складний і більш твердий, тому що вам з ним може бути дуже боляче. Тож є другий рол, він більш твердий, як я вже сказала, з такими твердими виступами, підійде для тих людей, які виконують регулярні тренування або ж розслаблення з ролами, і яким уже цей залегкий. Цей рол підійде для розслаблення, також для активації м'язів. В той час, як цей рол більш гладкий, підійде для повного розслаблення нашого тіла. Тож, не спішіть, будь ласка, купувати ось такий, почніть з малого, якщо ви тільки починаєте цей шлях в ролуванні. Але скажу від себе, я зазвичай ролую низ саме ось таким ролом, ну, тому що вже достатньо часто це роблю, практично кожного дня. А ось таким гладким ролом я працюю більше зі спиною, щоб не надавлювати на кістки. Тож почну я з цього ролу. Зараз цей рол пропаде. І почну я з ролування ніг. Починаю завжди знизу і йду до верху. Кладу рол горизонтально і кладу на нього литку правої ноги. Ліву ногу згинаю, щоб було зручно на неї спиратися. Руки за спиною, також в упорі. І будемо з вами зараз прокатувати вперед і назад нашу литку. Дуже важливо не прокатувати саме в місці під коліном і ахілове сухожилля, там, де ця наша кісточка. Ми прокатуємо тільки м'язи, тому що міофасціальний реліз, тобто міо – це м'язи. І прокатуємо вперед, назад. Можна також повернути ногу вправо і вліво.
Прокатуємо буквально ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Добре, сідаємо на сідницю, переставляємо рол під задню поверхню. Знову підіймаємося ми на нашу ногу, відриваємо сідниці і прокатуємося вперед-назад. Намагаємося не спішити, якомога краще надавити на задню поверхню. Також можу зараз показати, як іноді роблю я, або для тих людей, які вже дуже давно катаються з ролом, ми можемо покласти одну ногу на іншу і прокатуватися ось так, тим самим дужче надавлювати на точки. Я дуже обожнюю, особливо після тренування низу. Також, до речі, тренування з ролом дуже класно попереджує кріпатуру, якщо робити після тренування. І ще залишилося 3, 2, 1. Чудово! Зараз ми сідаємо на наші сідниці, повертаємося на бік, стаємо на передпліччя, ложимо бічну частину нашої ноги. Знову ж коліно ми не прокатуємо. Ліву ногу ставимо перед правою на підлогу, ліву руку ставимо на пояс і прокатуємо бічну частину правої ноги. Тут, попереджу, може бути трішки боляче і більш боляче, ніж в інших частинах. Тому що зазвичай тут у нас набряки, особливо якщо дівчата перед ПМС. Дуже часто накоплюється тут саме набряклість, тому будемо зараз її розганяти. Якщо вам дуже боляче, робіть дуже обережно. Ще залишилось 6, 5, 4, 3, 2. І затримуємося в найболючішій точці. Ще 4, 3, 2, 1. Чудово. Повертаємося тулубом і головою донизу. Згинаємо нашу ліву ногу. Права нога рівна. Рол ложимо над коліном під <clears throat> чотирьохголовий м'яз. І будемо зараз, ліва нога зігнута, права рівна, руки на передпліччях, дивимося головою вниз і прокатуємося вниз і вгору. Так само, як ми виконували з вами попередні наші точки. Не провалюємося в попереку.
І прокатаємося. Я дуже обожнюю цей масаж, виконую майже кожного дня. Це дуже класно покращує кровообіг. Також після тренувань дуже вам рекомендую зробити це, тому що попереджаємо кріпатуру, як варіант заминки такий. І залишилося ще 3 вгору, 2, супер, 1. Чудово, виходимо в вихідне положення. І зараз ми з вами будемо згинати нашу ногу і розгинати. Ложимо над коліном, не ложимо близько до тазу. І будемо згинати ногу повільно, не спіша, і розгинати її вниз. Згинаємо дуже повільно і розгинаємо. Згинаємо, розгинаємо. Згинаємо. І залишилося ще 4, 3, 2, 1. Супер. Зараз розгинаємо нашу ліву ногу, згинаємо праву ось в такому положенні. Я зараз зміню сторону, щоб вам краще показати. Ложимо наш рол в вертикальне положення і під внутрішню частину нашого стегна ложимо рол. Також тулуб дивиться в нас вперед, ліва нога рівна, і ми прокатуємося в сторону і вниз тулубом. Намагаємося дуже повільно, дуже обережно, дуже близько до паху ми не доводимо. І прокатуємо нашу ногу в сторону і назад, в сторону і назад. Дуже обожнюю також цю частину. Взагалі я дуже люблю це тренування. Перед сном, до речі, теж дуже класно. І ще два. 1. Добре. Супер. Ви молодці. Зараз можна сісти на сідниці, покласти наш рол вертикально, сісти сідницею наразі правою на рол, більше на праву частину, покласти праву ногу на ліве коліно. Можна триматися лівою рукою за носок, можна ззаду, але я зазвичай тримаюся ось за талію. І прокатувати саме праву частину сідниці вперед і назад, вниз і вгору. О, дуже гарно мають відчуватися сідниці, як сідничний м'яз. Добре, ще трішечки залишилося. 5, 4, 3, Ой. 3, 2, 1. Чудово. Можна опустити таз вниз, витягнути зараз ноги, натягнути два носка на себе, потягнути руки догори і опустити тулуб вниз, витягнутися до носків і відчути, як наша права нога по-іншому тягнеться, ніж ліва. Ліва відчувається зараз, наче більш така натягнута. І ще 3, 2, підіймаємося вгору. Чудово. Зробимо зараз те ж саме з лівою ногою. Будемо виконувати буквально по 8-10 разів. Якщо вам потрібно більша кількість часу, будь ласка. Піднімаємо наш таз, права нога зігнута, ліва на ролі. І прокатуємося вперед, назад. Можна повертати в праву і в ліву сторону нашу ногу і тим самим прокатуватись. Добре. І прокатуємося ще 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Перекатуємо на задню поверхню стегна, піднімаємо сідницю і знову вперед-назад. Ви вже пам'ятаєте. І катаємось. Дуже чудово. Можна поставити ногу на ногу, але це тільки для тих, кому мало однієї ноги. Не потрібно прям, якщо вам боляче, так можна не робити. І залишилось 4, 3, 2, 1. Повернуся до вас сідницею, щоб вам було краще помітно. Лягаю на бічну частину, руку ставлю на передпліччя, лікоть у нас продовження нашого хребта. Лягаю на бік, праву ногу переношу наперед, перед лівою і прокатуюся вперед і назад. Не спіша, тримаючись. Тут може бути трішки більш боляче. Це нормально. І розтягуємося. Чудово. 4 і 3, 2. І в найбольнішій точці затрималися. Ще 4, 3, 2 і 1. Чудово. Повертаємося головою і тулубом вниз. Наш рол лежить над коліном під Чотирьохглавим м'язом стегна. І права нога у нас зігнута, ліва на ролі. І вперед, назад прокатуємось. Не спіша, без різких рухів, обережно прокатуємо наш м'яз. Розслабляємо його або активуємо, дивлячись, яка у вас зараз ціль. Супер. Чудово. І 5 вгору. 4, 3, 2, 1. Супер. Випрямляємо нашу праву ногу, згинаємо ліву і рол ложимо вертикально. Зараз ложимо внутрішню частину стегна під рол. Тулуб дивиться вперед, голова також, руки на передпліччях і прокатуємо в сторону і всередину. Обережно не забуваємо про пахову частину. Сильно не заводимо наш рол. Відводимо всередину. В сторону, всередину. І потягнули. Чудово. 4 і 3, 2, 1. Супер. Зараз ми з вами ложимо над коліном. Одну пропустила вправу. Таке буває. Зараз ми будемо з вами згинати і розгинати коліно. Згинаємо і розгинаємо. Повернемося просто назад. В цьому немає нічого страшного. Згинаємо, розгинаємо. Згинаємо, розгинаємо. Повільно зігнули і розігнули. Зігнули, розігнули. І залишилось 3. Вниз. 2. 1. Чудово. Тепер наш рол викочуємо вгору і сідаємо лівим сідничним м'язом на рол. Ліву ногу також ставимо на праве коліно, беремося правою рукою за лівий носок і прокотуємо нашу ліву сідницю. Спина не округлена, рівна. Не перевалюємо все навантаження на руку. Рука у нас виконує функцію підтримки. Вся вага у нас на ролі, на сідничному м'язі. Ще 3 вгору, 2, 1. Чудово. Прибираємо наш рол в бік, витягуємо дві ноги, сідаємо на сідничні бугри, підіймаємо руки догори, носки натягуємо на себе, на видоху лягаємо, тягнемося до носків. І от зрівнялися наші ноги, права і ліва. Тепер вони дуже гарно розігріті і потягнуті. Ще 3, 2, 1. І підіймаємося вгору. Супер! Наразі з низом ми все. Переходимо тепер до верху. Змінюю рол. Легким рухом руки рол змінюється. Я беру для себе трішечки легший і більш гладкий, тому що може бути боляче тим. Якщо у вас тільки це і для ніг, і для спини, все добре. Зараз ми з вами лягаємо на спину і ноги, згинаємо ноги, підіймаємо таз і ложимо під копчик наш рол. Не під поперек, а саме під нижню частину. Знайдіть, будь ласка, цю частинку нижню, нижче до тазу ближче. Далі ми підіймаємо ноги догори, обіймаємо їх і намагаємося підтягнути коліна до грудей і відтягнути назад. Можна навіть руками допомагати собі. До грудей і назад. Виконуємо дуже-дуже повільно до себе і від себе. До себе дуже обережно і від себе. До себе і від себе. Ще залишилося 3. Вгору. 2. Супер. І 1. Чудово. Залишаємося в цьому ж положенні. Руки можна простягнути вздовж тулуба. І зараз по черзі ми будемо повільно торкатися носком правої ноги до підлоги і підіймати ногу назад, змінювати. Тепер ліва опускається вниз, повертається в вихідне положення. На видиху вниз і вгору. Будь ласка, не спішіть. Супер. Повільно вниз і вгору. Тут має бути дуже приємно. Особливо, якщо ви цілий день сиділи, там, наприклад, за комп'ютером сидяча робота, вам це просто must have. І назад. Ще залишилося 4. Вихідне положення 3, 2 і 1. Чудово. Дуже повільно опускаємо наші ноги вниз, підіймаємо таз і витягуємо рол нагору. Супер. Обережно підіймаємося вверх. Кладемо наш рол під грудну частину. Важливо, не під поперек, під поперек класти не можна рол ні в якому разі. І ось таких рухів виконувати також, тому що у нас уже природньо є тут прогин в хребті. І якщо ми будемо знову додавати тиск і ще додавати прогин, це дуже неприємно і дуже погано для нашої спини і для здоров'я нашого хребта. Тому кладемо під грудну частину, руки в замок за головою, ноги зігнуті на ширині плечей, піднімаємо наш таз і будемо з вами прокатуватися до плечей і повертатися до грудної частини. Прокатуємося до плечей повільно і до грудної частини. І вниз, вгору. Якщо ви падаєте, ви можете сісти, підсунутися і знову продовжити. Потягнулися вгору і вниз. Вгору, вниз. Чудово. 4. Повільно, не спіша. 3. І 2. Супер. Ще 1. І вниз. Чудово. Рол у нас залишається під грудною частиною, ноги зігнуті, а руки за головою в замку. Будемо зараз на видоху з вами відкривати грудний відділ, але не перепрогинатися назад, головою не дістаємо прямо до землі. Ми трішки відкриваємось назад і округлюємо спину. Знову відкриваємося і округлюємо спину. Видих і на вдиху округлили. Видих. Округлили. І давайте ще 5 назад. І вниз. 4. Округлили спину. 3. Округлили. 2. Супер. І 1. Чудово. Можна поставити рол трішечки вище, під лопатки. Руки Все ж в тому положенні за головою в замку, лікті розкриті широко, і будемо з вами зараз перекочуватися з однієї сторони на іншу. З правої лопатки на ліву, на видиху вправо, на вдиху, на ліву. Чудово. І проминаємо нашу лопатку, нашу трапецію і розтягуємо. Супер. І на ліву, повільно, не спіша, ліва і права. Залишилося 4. І на праву 3, 2, 1. Чудово. Зараз обережно підіймаємося вгору, стаємо на наші коліна, коліна чітко під тазовими кістками, рол витягуємо перед собою і кладемо наші передпліччя на нього. Сідниці тягнуться вгору і назад. І будемо з вами зараз витягуватися вперед, прокатувати рол по передпліччях, тягнутися руками вперед, витягувати лопатки, округляти спину, тягнутися лопатками догори. На видиху розтягнулися в попереку, не прогинаємося, на вдиху підіймаємо себе спиною вгору. Видих, потягнулись повільно і вгору. Витягуємося на видиху, спина рівно, тулуб прес напружений і округляємо спину. Тут дуже чудово витягуються наші лопатки, спина, трапеція і плечі. Ще 4. І вверх. Супер. Ще 3. І округлили спину. 2. Потягнули вгору. І 1. Витягнулися вверх. Чудово. І зараз лягаємо знову на спину. Можна ближче кінця коврика покласти наш рол, положити нашу шию на рол. Важливо не під голову, а саме під шию. Можна ноги або витягнути, закрити очі. І зараз дуже повільно ми будемо з вами повертати голову в праву сторону і змінювати в ліву сторону. Дихаємо глибоко вправу, повертаємо голову і вліву. Я просто обожнюю саме цей рух. Впевнена, що ви зараз також кайфуєте. І повільно, не спіша ми відчуваємо, як три точки на голові у нас проминаються. 6. І в іншу сторону. 5.
4, 3, 2, 1. Не відкриваємо очі, ложимо голову вперед, дивимось. Можна поставити рол, якщо ви не сповзли. Глибоко-глибоко дихати і максимально розслаблятися. Закритими очима уявляємо, що ми на морі. Свіжий вітерець. Максимально розслабляємося. Ще залишилося 8 секунд. Глибокий дих і видих. Добре. І ще 2, 1. Відкриваємо наші очі і дуже повільно, обережно підіймаємось. Ось таке розслабляюче тренування з ролом у нас вийшло. Я кайфанула, впевнена, що ви теж. Виконуйте його хоч і кожного дня, включайте і повторюйте. А я дякую вам за це тренування. Дуже буду вдячна за підписку, коментар, а також вподобайку, щоб це відео могло побачити якомога більше людей. І до зустрічі на наступних тренуваннях.